ОлександрУсик.
Попри свій жорсткий імідж у рингу, Олександр – людина глибокої віри. Після кожного бою, незалежно від того, це перемога чи поразка, він читає Псалтир, одну з найважливіших книг у Біблії. Це не показуха і не ритуал перед камерами. Це справжня частина його особистості. Під час підготовки до поєдинків Усик завжди бере із собою Біблію, а в інтерв'ю не раз говорив, що саме віра допомагає йому зберігати спокій, силу духу та концентрацію навіть у найважчих моментах. Це той самий Усик, який у рингу не боїться ані Ф'юрі, ані Джошуа, але ніколи не забуває, що справжня боротьба – це не тільки кулаками, а й серцем і розумом. Підписуйся, якщо тебе вражають такі історії про справжніх чемпіонів. Напиши в коментарях, кого ще хочеш побачити наступним. Не забудь поставити лайк. Підтримай українську силу у світі спорт.